Мені буде соромно, але я вам це покажу. На моїй кухні є проблемні місця, буду їх рятувати сьогодні разом з вами. Зізнаюсь, цю витяжку буду мити вперше за 3 роки, поки живу у цій квартирі. Якщо чесно, думала, що вона буде дуже брудна, але ще нормуль. До речі, зараз тестую засоби для прибирання, які можна придбати в Аврорі. Наношу мультифункціональну піну та залишаю на 10-15 хвилин. Тим часом дістаємо це жахіття з сушки посуду і також наношу на це всю піну. Ці шафки біля плити у мене мають плями, які я ніякими іншими засобами не могла відтерти. Зуб даю, ніхто з ними не справлявся. І реально тільки ця піна для чищення різних поверхонь та трохи зусилля прибрали ці плями. Витяжку я трошечки протерла губкою та змила усе водою, бо там сильних забруднень не було, і все легко відмилось. Основний наліт з підставок для сушки засіб прибрав. А де були трошечки сильніші плями, я протерла губкою. Поки я усе насухо протираю та розставляю по своїх місцях, розкажу вам про мій біль. Приготуйтесь і заберіть дітей від екранів. І запам'ятайте, ніколи не ставте собі чорну раковину, але якщо вона у вас уже є, то покажу, як я доглядаю за своєю. Спочатку її потрібно дуже гарно вимити, з цим мені допомагає універсальна паста. А далі відомий лайфхак, коли вже раковина чистенька та суха, на ватний диск наношу соняшникову олію та протираю раковину. І цього ефекту вистачає на декілька тижнів, і виглядає вона як новенька. А тут у мене є ще засіб для ванни, але, якщо чесно, я вже заморилась, тому духовку і ванну будемо прибирати іншим разом.